Ще раз всім привітики. Ну що, дівчата і хлопці, ви постійно питаєте мене за кальфостонік. Я вже, напевно, тижня два займалася цими пошуками, щоб, ну, по-перше, да, як можна нижча ціна була, але в той же час, щоб це був оригінальний препарат, а не підробка. За цей час зіткнулася з безліччю всяких ситуацій. Ну, найпоширеніше це те, що заявлена ціна одна, а коли звертаєшся, ціна раптово підвищується. Так було в декількох місцях. От, наприклад, навіть сьогодні мені ще з одного місця відписалися. Смисл в чому? Смисл в тому, що в них на сайті заявлена ціна на мішок 5885. Я попросила, це ще було в суботу зранку, я попросила надати мені фото мішка і терміни придатності. Оце з суботи. А ні, в суботу вони мені відповіли, що, значить, по комп'ютеру, по базі, да, такий препарат є, ціна 300 гривень. Я кажу, як це 300 гривень, якщо мене цікавить оптова ціна за мішок? Тільки в понеділок. Сьогодні приходить від них відповідь. Це один із варіантів. Вибачте, значить, повного мішку немає. Так виявилось, що всі мішки відкриті. Вага в мішку 18 кілограмів. Ну і ціна, естественно, вже йде не оптова, а так як вони продають на роздріб, тобто 300 гривень кілограм. Я говорю, по-перше, де гарантії, що в тому мішку, що таке відкритий мішок? Туди можна насипати будь-чого, мел, не мел і так далі і тому подобне.
Це в кращому випадку. По-друге, я як порахувала, це вийде ціна закупа тільки 323 гривні. Якщо додати 20% на всі оці, да, розходники, ну, транспортні розходи, пакування і так далі, фасування, то виходить, його ціна повинна бути 388 гривень. Ви розумієте? Ну, і знову ж таки, фото самого мішку мені не дають. Все, що я добилася, мені дають дату намальовану, напечатану, нанесену дату. І чомусь ще, що зачасту, значить, ведемо мову про мішок, а дату мені надають ось отак от. Ну, я то бачу, що це не мішок і що це пакування кілограмове, розумієте? Я не знаю, для чого вони це роблять. Багато є таких продавців, до яких звертаєшся, да-да-да, наложкою відправляєте, ні-ні-ні, тільки повна передплата. Вибачте, 6 з лишнім тисяч повної передплати відправити греці куди, ну, якби не дуже цікава пропозиція. Ще є такі варіанти, ну, це ж не один день велося пошуки. Значить, запитую, запитую, оригінал, да, оригінал. А ну, сфоткайте мені, покажіть, все. Тіряється продавець. Деякі пишуть, там, починають ліпити, то склад закритий, то на складі нікого нема, то в мене доступу туди нема. Ну, коротше, отаке от. А деякі взагалі пропадають і все, більш не відповідають ні на які не запитання, нічого. Тому я за ці 2 тижні скільки виявила, так скажімо, шахраїв, що це просто трендець. Я по-іншому я сказати не можу. Це саме справжнісінький трендець. Звернулась я ще минулого тижня до Саші, у якого я купляла ось оцей кальфостонік. Ми навіть на стрімі його згадували, да? Значить, в них є сайт, Ветторг називається. Хоча я не розумію, чому на тому сайті, ну, можливо, він не один цим займається, я деталів цих не знаю, нюансів. Я звертаюся до нього особисто на Viber.
Я ніколи через сайт не робила замовлення. Так ось. Пішла ж я подивилася, коли ми на стрімі з вами спілкувалися, пішла я подивилася, що заявляють вони, що є у них і можливість придбати мішком. Ну, але вже ніякі там не 5800, нічого, а заявлена ціна на мішок 6162 гривні. Значить, давайте спочатку я вже покажу вам, про що ми ведемо мову. Це кальфостонік. Це іспанський препарат. Іспанія, бачите? Лівісто. Іспанія, ще раз показую. Що це за препарат? Ось вам його склад, і зараз я його вставляю ось сюди. Ви можете натиснути паузу, зробити скріншот, щоб у вас це зберіглося. І ви можете, ну, детально ознайомитися, да, і подивитися, і почитати. Для чого цей препарат? Ну, в показаннях тут написано більш скромно, ніж доводить досвід. Значить, читаю вам показання. Лікування великої рогатої худоби, свиней, за нестачі макро- та мікроелементів при анорексії, рахіті, остеодистрофії, для усунення наслідків незбалансованої годівлі, а також для профілактики гіповітамінозів. Ну, ми розуміємо, так, всі, що де велика рогата худоба, там і дрібна рогата худоба. Це раз. Свині. Це 100%, це мною також перевірено, що на дрібній рогатій худобі, що на свинях. Знаю, що люди використовують і для кролів, і для інших тварин. Я не використовувала. Я можу з впевненістю відповідати тільки за свій досвід. Я знаю, як він працює на козах, ну і відповідно на великій рогатій, да, так само. І я знаю, як він працює, ну, на свинях. Оці дозування, які тут пишуться, ну, змішати на тонну корму. Ми так ніколи не мішали, ми даємо курсами, ми даємо одна чайна ложка кальфостоніка на одну голову на добу. Що козам я так даю, що поросяткам я так даю. Коли я даю козам? Ну, по-перше, якщо немає ніяких інших мікро-макроелементів, вітамінних комплексів, то тоді даю щомісяця курсами. 10 днів даємо, 20 не даємо.
Якщо є ще якісь вітамінно-мінеральні препарати, да, які вживають ваші тварини, то в такому випадку перед окотами обов'язково хоча б тиждень, а то й 10 днів перед самим окотом, тобто от залишається у вас до терміна, ну приблизно, да, там, ви починаєте давати. Окотилася коза, даю 10 днів, це безоговорочно. Коли починають приходити в охоту і починаємо злучати в період злучки, обов'язково 10 днів, не дивлячись на всі інші там фітпаки, лизуни з мінералами і так далі. І обов'язково даю 10 днів, це початок п'ятого місяця. 4 місяці вагітності відбуло, починається п'ятий місяць, обов'язково 10 днів. Це якщо є щось інше, да? В інший час ми, наприклад, вживали фітпак, лактацію. Якщо немає ніяких там рояловських лизунів, наприклад, фітпака лактації, то тоді щомісяця курсом 10 днів. Можна взагалі давати, наприклад, тиждень давати, тиждень не давати, тиждень давати, тиждень не давати. Ну, мені так незручно. Я 10 днів віддавала, 20 днів не даю, все. Це ми вже так не перший рік користуємося. Це як вітаміни, да? Тобто як вітаміни, як мінерали. Далі, якщо, не дай Бог, помічаємо якийсь недолік, нема жуйки, почало піддувати, послаблений стул, чайна ложка з горою прямо в рот. Без корму, без нічого, прямо в рот. Ми кальфастоніком витягнули кіз навіть після отруєння чемерицею. В нас було сіно завезене з чемерицею. В нас в один прекрасний день потруїлося все поголов'я, навіть малявки. Ми кальфастоніком витягли їх. Це що стосується кози. Поросята. Поросята я використовую кальфастонік з першого дня придбання поросят. Тобто, от я привезла в господарство поросят, де б я їх не брала, в якому б господарстві не брала, чим би вони не годувалися, підсосники, чи отйомиші уже, чи вареним, чи комбікормом, без різниці. Я навіть не розпитую цього, тому що у мене стосовно цього свій підход. Ми годуємо молоком, ми годуємо сухим, і обов'язково 10 днів з першого дня, як я привезла поросят, Я даю кальфостонік знову ж таки. Одна чайна ложка на одну голову на добу. Тобто ми от годуємо вранці, ми сипемо 3 чайні ложки поверх на корито. Ну, тобто в корито дерть, молоко. І поверх на це молоко чи на дерть сипемо 3 чайних, ну, ми по троє, да, тримаємо 3 чайні ложки, відповідно, сипемо кальфостоніка. Один раз на добу. Так я роблю 10 днів, потім перевожу на біотан. Тому з упевненістю для коз і для поросят я можу радити його 100%. Йдемо далі. Я вже розповідала, так, його дуже багато підробки, дуже. І мої родителі також натрапляли і купляли підробку. Вони хотіли кроликів пропоїти чи кроликам подавати. І натрапили на підробку, купили підробку, хоча начебто у ветеринарному, ну, маленький ветеринарний магазинчик у них в місті, там, де вони проживають. Півкілограмова, звичайна, тонесенька фольгірована пачечка була. Ну, в общем, купили підробку. Тому знайти якісного препарату і відповідального продавця – це дуже важко. Я вам завжди кажу, що якщо я щось раджу, то я за це відповідаю. Да? Якщо я не знаю, то я ніколи не пораджу цього. От я переспілкувалася з кучею інтернет-магазинів, інтернет-шахраїв. Я не кажу, не називаю їх інтернет-продавцями, я їх називаю інтернет-шахраями. Чому? Тому що, ну, дійсно, розумієте, коли доходиш там до якихось нюансів, дайте фото, дайте дату, дайте, чи відправляєте накладним платежем. Ну, коротше кажучи, все впирається в те, що ніхто не хоче. А ті, хто хочуть, ті, хто предоставляють і інформацію стосовно термінів, і фото, і відправляють накладним платежем. Ну, в більшості случаїв у них кальфостонік цей коштує вже мішок від 7 до 8 тисяч гривень. Якщо ми беремо з вами навіть середню 7,5 тисяч і поділимо на 25 кілограм, то це виходить 300 гривень кілограм, ціна тільки закупа, без доставки, без наложки, без нічого.
<coughs> Вибачайте, будильник пікає. Означає, що 12 година. Так ось, значить, пішла я, подивилася ж на сайт в цього продавця, в якого я замовляла свій кальфостонік. До речі, сьогодні виявила, що в мене залишилося всього дві пачки, тобто, ну, цілих 2 кілограми. Я не пам'ятаю, чи в сараї там є у <clears throat> контейнері в мене відкритий, а запакованих цілих залишилося всього 2 кілограма, і це мені маловато, якби. Я чомусь була впевнена, що в мене його більше. Але не про це зараз. Коротше, знайшла, значить, цей сайт я їхній. Дивлюся, так, справді є. І ціна, ось я вам зараз навіть покажу цей скріншот, ціна 6162 гривні за мішок 25 кілограм. Написала я Саші у особисті, знову ж таки, через сайт я вирішила нічого не оформлювати. Написала я Олександру у особисті, це було минулого тижня. На що він відповів мені, що точну інформацію він зможе мені надати лише з понеділка, тобто сьогодні. Я дочекалась понеділка, зранку нагадала йому, ну як зранку, десь після 10-ї години. Він каже, так саме, типа, добрався до вашого питання. І приходить від нього відповідь, що ціна на сайті не актуальна. Що нова ціна на мішок кальфостоніка вже не 6160, а майже 6400. Ну, якщо точно, 6367. Отак от. Так що навіть в нього вже кальфостонік здорогшав. Я запиталася стосовно кілограмового, він каже, випродуємо залишки, коли буде нова партія, невідомо. Він, до речі, я вам зараз вставлю скріншот його відповіді, він навіть і в скріншоті мені написав, чи ну, в повідомленні, що коли буде наступна партія, невідомо, і, ймовірніше за все, ціни знову подорожчають. От так от. До речі, термін він також мені написав. Ой, зараз я ж кажу, що ви бачите це на своїх екранах. Я так по пам'яті, здається, до кінця 24-го року. Грудень, здається, якщо я не плутаю.
Так, зараз ось дивлюся на ноутбуці швиденько. Да. Термін до 12.24. Ціна на сайті не актуальна, на жаль. Зараз ціна ось така актуальна. І, як він пише, якщо по терміну не влаштовує, наступна партія, а поки невідомо, коли вона буде, буде з терміном до 27-го року, але ціна може бути ще дорожча. Отак. Значить, варіант стоїть такий. Якщо ми беремо у Олександра цей мішок, ну, наперед я не буду проплачувати, самі розумієте. Я людину не знаю, і це не 60 і навіть не 640 гривень. Це 6400, розумієте, так? Це тільки наложка. Наложка на таку суму виходить майже 150 гривень. 147 з копійками. Далі доставка. Доставка, <coughs> вибачайте, доставка посилок такою вагою від 25 кілограм. Я замовляла порошок двічі вже. І ось вам для наглядності скріншот з Нової пошти. Доставка у села та селища такої посилки коштує 280 гривень. І виходить в нас, що цей мішок тільки на закупі обійдеться в 6800. 6800 – це 25 кілограмів. Якщо ми їх поділимо, ці 6800 на 25, у нас виходить ціна, собівартість закупа 272 гривні. Додаємо до них 20%, мінімальна, що можна накинути, з урахуванням, знову ж таки, витрат, да, на забор. Це і машина, це і бензин, це і кульочки, це і час, і фасування, і так далі. До речі, він пилить. Його коли насипаєш навіть з пакета в баночку, він пилить, а фасувати його — це ще те задоволення. От. І навіть з урахуванням мінімальних надбавок 20% виходить ціна 320, ну майже 7 гривень. Тобто суть питання стоїть в наступному.
Я можу замовити у Олександра, але він сказав, що сьогодні треба йому дати відповідь, тому що немає, запаси вже кінчаються. <coughs> Вибачайте. Я можу замовити, я можу пофасувати, я можу все це зробити, якщо вас влаштує ціна в 330 гривень за кілограм. Тому прошу вас, кого цікавить кальфостонік, написати або тут в коментарях, або у Фейсбуці, в групі в нашій, так? Я розумію, що більшість з вас там є. Якщо когось нема, будь ласка, під кожним відео є посилання на цю групу, додавайтесь, там всі товари є. Або особисто мені у Вайбер пишіть. Тобто пишіть, скільки би ви, чи влаштовує вас ціна 330 гривень, і скільки би кілограм ви хотіли придбати. Щоб я розуміла, я то собі, звісно, залишу, але я ж не можу взяти мішок 25 кілограмів, да, заплатити за нього гроші, а продасться, наприклад, 5 кілограм, а остальні 20, ну, мені це занадто, тим паче, що, ви знаєте, всі ми користуємося і фітпак лактацією, і рояловськими лізунами, тобто 20 кілограм мені явно не треба на моє господарство. Це може, якщо у кого величезне господарство, то вони такими порціями вживають. Ми не вживаємо такими порціями. Тому, будь ласочка, щоб я дала відповідь Олександру, щоб ми вже цю тему закрили, купляємо чи не купляємо. Влаштовує ціна 330 гривень. Якщо так, то пишіть, скільки би кілограм ви хотіли придбати. Але повторююсь відразу, він буде розфасований не в отакі кульки. Ну, тобто, не таке буде пакування. Таке пакування <clears throat> на закупі коштує мінімально 320 гривень. Без урахувань, доставок, наложок і так далі. Дешевше, ніж оце, дешевше, ніж 320 гривень, пофасовано в кілограмових, вже взагалі ніде не знайти. Тому фасувати буду в звичайні прозорі пакетики. Якщо вас це влаштовує, пишіть, я хочу почути від вас зворотній зв'язок, щоб прийняти рішення. Тому що, ну, майже щоразу кожного стріму і в коментарях мені пишуть, мені задають це питання стосовно кальфостоніку. Надо вирішити вже раз і назавжди. Замовляємо ми чи ні.